Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Renault Fluence 2014 року. По техпаспорту у нас. Куплено офіційно в салоні. Один власник. Авто на хорошій комплектації. Фари у нас ксенонові. Колеса у нас з розміром 205 60 16, такі стоять зимові, є ще 4 літніх колеса. Автомобіль з заводу піднятий, тобто він йде, виходить, як для нашого ринку, йде з металева защита під мотором також. Безключовий доступ на всіх дверях. 4 стеклопідйомника, електрозеркала, складаючі зеркала, підігрів сідушок зі сторони водія і пасажира. Датчик світла у нас присутній, датчик доща у нас присутній. Кнопка старт-стоп заводиться без ключа, тобто не треба вставляти ключ. Ніяких помилок по ньому немає, працює рівно, стабільно, справно. Двохзонний клімат-контроль. Секунду. Двохзонний клімат-контроль. Коліса не розбита, коробка шестиступка у нас. Ручник працює, круїз-контроль. Розхід 6,3 літра. Підсвітка у нас є знизу, де педалі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Присутня задня шторка у нас також. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Присутній сабвуфер у нас, усилитель, підсилювач. Коврики додатково ще є резинові у нас йдуть. Домкрат, ключі, все присутнє у нас. Все в хорошому стані. Шторка. Подушки безпеки у нас присутні. Як зі сторони, як в сідушках, так і на бокових збоку. Підігрів сідушок у нас також присутній. Знову ж таки, двохзонний клімат-контроль. Це у нас дуже хороша комплектація. Сервісна книжка у нас присутня. Автомобіль обслуговувався офіційно на Рено до цього часу. Рідний пробіг 108 тисяч кілометрів. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає. Фари всі у нас рідні. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.